Вітаю на своєму каналі людей, які бажають добра Україні і думають про проблеми армії, поліції, держави. Вчора я записував відео про мітинг, автопробіг ветеранів в Черкасах, які вимагали покарання справедливого від влади, покарання тих, хто винний в загибелі чотирьох поліцейських учасників бойових дій і одного ветерана армії, учасника бойових дій Сергія Русінова. І там якось я спішив з цим світлом, яке вимикають, швидко змонтував і говорив, що приклею, приладнаю свідчення його сина і свідчення його побратима, який зараз за кордоном, а насправді я приєднав інші відео. Зараз я продублюю і приєднаю те, що розказав журналісту, який сам уже в еміграції, і той журналіст бере інтерв'ю в його сина. І ветерану війни, який теж в еміграції вже 2 роки на лікуванні. І він теж зіштовхнувся з такою ситуацією, з агробізнесом, який спочатку ветеранам, користуючись законом, дає землю через підконтрольні місцеві ради, а потім вимагає, забирає, обдурює, викуповує чи на 49 років ці 2 гектари, які вони отримали. Таким чином, монополізація агробізнесу відбувається по всій не тільки Черкащині, але ці два свідчення саме з Черкащини.
Стосовно того, що сталося в Корсуні, Сергія і поліції, дам вичерпуючі відповіді. Перше. Систему треба міняти, ми досі живемо в комуняцько-комсомольській системі. Родич Сергія намагався в цьому питанні ще в 2014 році. Там в Корсуні була така шайка, і такі шайки по всій Україні в районних і обласних місцях, де відбувається дерибан землі, привласнення землі, а нашим громадянам ця земля фактично не виділяється згідно чинного законодавства. Він був фермером, і коли вбили його дядька, ці ж депутати Корсунської районної адміністрації вивезли в ліс і там його закопали.
Ця конфронтація відбувалася ще з тих часів. Були суди, на яких їздили, я їздив, Діма Кухарчук і інші наші патріоти, справу передали до Києва, і потім її спустили на тормозах, і зло не було покаране. І всі ці питання, всі ці роки, воно накаплювалось як сніжна лавина. Ці всі питання Сергій не полишив. І ця конфронтація була також з цим депутатом і з іншими депутатами в Корсуні, тому що я туди приїздив і спілкувався з спілкою Корсунщини. Я також спілкувався з багато спілками нашої Черкаської області, і хлопці мене знають. І ця конфронтація, вона тільки збільшувалась. Третє, така ж сама ситуація була у мене в Чигиринському районі, коли Чигиринським районом керував Клименко. Зараз він в 159-му батальйоні начальником штаба керує, так що робіть висновки. Такі самі проблеми і такі самі запитання були і в Чигиринському районі. На мене був тиск зі сторони поліції. Також приїжджали додому, робили обшуки, перевертали верх дном. І, до речі, двоє майорів, які були загинуті, вони також приїжджали до мене і творили оці замовлення наших чиновників-можновладців.
Син загиблого ветерана Русінова Олександр повідомив про причину конфлікту, яка відбулась між депутатом Сторожуком і Сергієм Русіновим, ветераном, який загинув 27 січня.
Всі попідписували на 40 років.
А батькові твоєму на два дав?
А батько сказав, я підписувати на 40 років не буду. Максимум я підпишу на 2.
А чого так?
Тому що він не хотів віддавати землю на 40 років. Він хотів, сказав, да, хорошо, ви мені помогли отримати землю, 2 роки ви можете нею користуватися, а остальні, які там в мене залишаються, я її буду реалізовувати так, як я вважаю за потрібне.
Тобто Сторожук наполягав на тому, щоб землю віддали назад, ну, в оренду наче здали, да? А твій батько сказав ні, 2 роки і потім землею користуватися буду я сам, правильно?
Да.
Ага.
І я бачив, він мені скидував Я от не пам'ятаю, я з ним созванювався, він мені вроді би по відеосвязі показував, він мені фотки не робив, на жаль. В нього, получається, посередині цього поля був відрізок.
Угу.
І якщо він, получається, ну, вони 2 роки не будуть користуватися, а потім буде батько ним користуватися, то, получається, він розріже певну кількість землі.
Ага. А як ти думаєш, чи могло це стати причиною конфлікту між оцим Сторожуком і твоїм батьком?
Конечно, конечно. Тепер уже в мене, понимаєш, в мене вже пазл більш-менш складується з приводу цього.
Ну так, якщо вони видають землю, потім її хочуть забрати у цих військових собі назад, а в твого батька центральний участок землі, то виходить, звісно, їм невигідно, бо вони так би могли застроїти цю землю, використовувати, да, там, для бізнесу якогось їхнього, наприклад. А тут твій батько каже: ні, земля моя, можете попользуватися 2 роки, а потім, пожалуйста, будьте добрі, віддайте назад.
Да.
І вони, звісно, крепко обламались. І мені кажеться, із-за цього.
Да, це земля біля вітряка, як в сторону городища.
Угу. Це прям справа від вітряка, виходить, якщо до вітряка.
Біля дороги.
Ну да, це ж.
Да. Це прям біля дороги, і там дуже, дуже вигідний участок.
Ну да, це жирне місце, звісно. Ну, звісно, якщо твій батько обламав Сторожука, то понятно, чого вони отак напали, почали цькувати, тому що землю хотіли собі забрати.
Тому, коли ми говоримо про резонансне вбивство, розстріл, взаємні розстріли один одного там на Черкащині, на Корсунському районі, то ми не повинні дивитися так дрібно, що якісь поліцейські прибігли до ветерана війни і давай його там бить, забивати, стріляти, а він у них стрілять. Ну, то есть це версія для дебілів, понимаєте? Це версія для бабушек з телемарафона, які його дивляться. Насправді проблема знаходиться там, що і армію, і поліцію, і ТЦК керують так звані агробарони, еліта, бізнес, бандити і ті, хто має великі гроші або вплив на промисловість, там, на аграрний сектор. Вони фактично і утримують, і керують партіями, а ті партії призначають вам начальника поліції області району, начальника обласної адміністрації і району, суддю області і району, і таким чином ця партійна і олігархічно-кланова структура влади або структура суспільства керує, і тому відбуваються такі речі, як оце вбивство.
Треба зауважити, що проблема між ветеранами і владою вже виникає не перший рік. Єдине, що 14-15 рік не дав такої кількості, як, наприклад, от зараз автопробіг 1 лютого показав дійсно, що їх багато людей. І ці люди тепер хочуть мати достойне життя і достойну повагу не тільки до себе. Сподіваюся, що вони не тільки себе захищають як окрема якась соціальна група ветеранська, а вони захищають спосіб життя і модель держави. Бо якщо ветерани будуть захищати тільки себе, то завтра їх просто куплять, роздадуть всім знову по 2 гектари і скажуть: закрийте рота свого. Ну, ви хотіли, нате вам все. Що ви хотіли ще? Якщо вони вимагають зміни моделі держави, то це зовсім інше. Ну, я сподіваюся, що буде вирішено питання простіше. І воно вже 10 років має рішитися. Не треба воювати ветеранам зі своїми однокласниками, друзями, родичами, які там, де працюють ваші там, у цих олігархів ваші знайомі. Ні. Треба зруйнувати монопольну економіку. Монополію обленерго, монополію земельного кадастру, монополію рад місцевих, які видають землю, монополію про там багато яких енерго і інших, і інших, інших. Банки монопольні, ввізне мито на автомобілі, 35% банки, ну де таке є, в якій країні? В Росії навіть нема 35% банківських кредитів. Коли це все буде зруйновано і сюди зайде реальний євробізнес, європравила, то ці, як роса на сонці, вороженькі, оці олігархи, вони самі розчиняться, тому що їх задавить інший конкурентний і рентабельний, і більш цивілізований бізнес, у якого нема таких великих статків по 500% прибутку, у яких немає 35% кредитів. І тому треба просто, от те, що ми 10 років ліземо і ніяк не заліземо в Євросоюз і НАТО, треба, щоб це відбулося, коли держава запустить сюди іноземців з великими грошима, і наші будуть верещати, і ви будете це слухати, як олігархи будуть верещати. Скуповують землю! Перетворили вас на рабів, кляті поляки, румини, німці, турки, американці, хто там ще. Тобто вони будуть вам це говорити, щоб ви боялися того капіталіста більше, ніж свого цього місного бидла, яке вчора було у колгоспі, тут соплі витирало, а тепер воно має фірму чи агрофірму. І його рівень цивілізованості саме такий.
Тому я буду закінчувати свою промову, бо вона так затягнулася. Слухайте і думайте, і пишіть коментарі, і не вірте тим, хто володіє засобами масової інформації в цій країні.